Кожна 13-та тонна меду в Україні з Хмельниччини.
Вау!
Отак!
А що ти називаєш медом?
Область. Область лідер за кількістю бджолосімей.
А ні, там, чекай, а там мед чи мет?
Ні, нас тут типа.
Бо я бачу, двоє людей просто ніс потерло так.
І слухайте, новина яка. На землі взагалі-то існує близько 20 тисяч видів бджіл. Слухай, слухай.
Блядь, то Ющенко писав. Ющенко сидить і новини строчить. Нема що робити людині.
Слухай, але тільки невелика їх частина може робити мед. І більшість отих медоносних трудівниць мешкає саме на Хмельниччині.
Клас!
Журнал «Порадниця».
Опа!
Так, по-перше, я хочу додати, що насправді Хмельниччина зараз, здається, номер один в Україні по зерну, яке наші аграрії вже зібрали і спакували, і готові відправляти, а кораблі нарешті пішли. По-друге, що у нас ще хорошого таке в Хмельницькому?
Ну, а от за цей мед, це є якась правда, чи то...
Ну ні, що?
А ну, хто з залу сам виготовляє мед? Поаплодуйте.
Та?
Ти реально, да?
А, солоденький ти.
О. Такий.
Ні, просто, знаєш, я от найбільше здивувало навіть, ну, не той факт, тому що це окей, а стиль написання цієї статті. Взагалі-то? Так ніби вони ж, знаєш, ніби свою говорять такою, пробують сказати, взагалі-то!
Взагалі то?
А скажи, а як називається видання? Просто цікаво, хто так пише файно.
Всім UA.
Це що?
Це ж наша газета «Всім Хмельницька». Та!
Всім UA.
Блін, як класно. Бачиш, оце класика жанру. Я 20, скільки, ще 16 років чи скільки назад поїхав в Хмельницького, а нічого не змінилось. Риторика подання стабільна.
А це, типа, таке видання,
Молодці.
Це може із того року, да.
що може написати видатний хмельничанин Ілон Маск робить... Це таке видання, чи це, типу, все-таки нормальне видання?
Взагалі, можливо, що ця стаття просто з року в рік репоститься.
Або...